Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий пістолет, як ІЖ ес пе ел. Я вам за нього трошки розкажу, покажу, чим він стріляє. Як стріляє, на жаль, показати поки не можу, але кому буде цікаво, що це за такий пістолет, сьогодні ми з вами про нього і поговоримо. Отже, що ж це таке? ІЖ ес пе ел – це стартовий пістолет Лобанова. В першу чергу це стартовий пістолет, і він призначався саме для подачі звукового сигналу для старту якихось спортивних змагань. Тому вважати його якимось шумовим чи холостим пістолетом не варто. Це саме стартовий пістолет, саме для спортивних змагань. Звідки взагалі взявся цей пістолет, з чого все почалося? Тому що е, сам пістолет на пістолет не дуже схожий. Е, і я зараз поясню чому. Післявоєнний період всі спортивні змагання проходили в Радянському Союзі е, з використанням вогнепальної зброї. Це були нагани, які ми подавали, е, ну, при пострілі подавали сигнал для старту якихось змагань. І ці нагани, в принципі, дуже легко крались. Кримінальний світ е, тільки радувався за те, що в спортивних організаціях є така можливість. І постало питання, треба зробити якийсь такий пістолет, який не буде нести цікавість для кримінального світу, але буде відповідати всім вимогам для того, щоб спортивні змагання починались яскраво, гучно і виражено. Тому е, в п'ятдесятих роках був оголошений конкурс на такий пістолет, і в ньому переміг е, пістолет саме Лобанова. Був такий інженер Олександр Лобанов, якщо я не помиляюсь. Е, і він сконструював саме такий пістолет. Перші пістолети, до речі, хоча вони і по технічним вимогам не мали би бути схожі на бойові, але от пістолет, саме цей пістолет приблизно випуску шістдесятих років. Це саме із перших партій. До речі, хто не знає, як розрізнити ці пістолети, от в перших пістолетах насічки йшли під таким кутом. На рукоятці була зірка, і ось знизу пістолета був такий ніби фіксатор ось цього спускового гачка, чи, ну, це навіть не спусковий гачок, а спусковий механізм.
Ем, навіть тоді пістолет, ну, плюс-мінус старались робити трошечки схожим з бойовим, хоча цього і не вимагалось. Так як от на пістолетах П М, тобто насічки були під кутом, і навіть от в механізмі магазину чи обойми, верніше це більше обойма, чим магазин, ставився ось такий запорний механізм. Він імітував саму мушку, і зовні пістолет був даже ніби трохи схожий на бойовий. До речі, цей пістолет використовувався також як реквізит в фільмах. Я точно знаю, що в фільмах про... в радянських фільмах подавали старт якраз цим пістолетом. І також в якомусь радянському чорно-білому фільмі я бачив саме ці пістолети ІЖ С П Л, які брали участь нібито в пограбуванні. Е, якщо знайду відео, я його обов'язково вставлю. Отже, що ж таке сигнальний пістолет, верніше стартовий пістолет ІЖ С П Л? Ем, цей пістолет іде повністю із сталі. Якщо ми говоримо за інші елементи, це пластикове руків'я, ну і в принципі все. Все інше тут абсолютно повністю стальне. Магазини бувають двох типів. Це магазин з е, буквою С. Ось зараз я гляну, чи в мене є буква Б. Точно не скажу, але зараз О. І ось магазин з буквою Б. От чим вони відрізняються? Вони відрізняються тільки направленнями зубів. Ходять слухи, що якщо вийнять саме ось цей запорний механізм і перевернуть обойму іншою стороною, тобто запихнуть її ось так, то пістолет теоретично має стріляти як обойма С. Ну і в принципі те саме, якщо ми говоримо з обоймою С, перевертаємо і стріляємо нібито з обоймою Б. Що ж таке Б і С? Давайте я вам покажу. Буква С – це обойма чи магазин, яка потрібна для того, щоб з неї стріляти капсулем центробоєм. Тому вона називається С. Це так звані капсуля Живіло. Дуже гучна штука. От я перший раз, коли стріляв з цього пістолету, я взагалі не, від, ну, не, не поняв, чи відбувся постріл. Тобто мене настільки оглушило, що я не зрозумів, чи відбувся постріл, чи не відбувся. Настільки він дзвінкий, цей, цей був постріл. Для чого ж обойма Б? Є окремі Ось такого плану були патрони. Вони йдуть патрони бокової дії, тобто накол відбувається саме в кромку пістолету і відбувається постріл. Ну, дуже тяжко насаджувати, тому що магазин вже такий уставший. О. Ось так от розміщаються патрони бокового бою. Вони, до речі, є декількох типів. Є длинний патрон, а є короткий патрон, теж під цей стартовий пістолет. Кажуть, що длинний потужніший, хоча, чесно кажучи, мені вони здаються однакові. Ось так виглядає длинний, отак виглядає короткий патрон. Також він вставляється сюди і, в принципі, все окей. До речі, щодо патронів, ці патрони бокового бою, вони вже, по суті, являються таким дуже дефіцитним товаром. Вони вже не випускаються і на нашому ринку зустрічаються вкрай рідко, або навіть якщо і зустрічаються, то за дуже високою ціною. Тому використання обойми з буквою Б ем, все далі і далі буде проблематично. Або її переробляти, тобто виймати цей запірний механізм і використовувати її навпаки для того, щоб працював саме центробой. Або все ж таки шукати собі пістолет саме з маркуванням обойми С. Це під живело. Живело – це капсуль-ініціатор запалу для мисливських патронів дванадцятого калібру, наскільки я не помиляюсь. Ну і таких от капсулей може бути десь там у вашого діда цілий мішок, ціла жменя. І вони відносно були розповсюджені. Зараз, звісно, вони стають теж дефіцитними, так як це був такий капсуль більше російського виробництва. І все частіше і частіше зараз можна зустріти там єврокапсуль, а не капсуль живело. Під єврокапсуль даний пістолет живиться не буде. Тому, в принципі, живело ще багато. Я думаю, що ним ще можна буде постріляти. Отже, ем, поговоримо про складові цього пістолету. Взагалі, повністю із сталі. Абсолютно кожна запчастина виготовлена із сталі, тому ламатись тут нема чому. Навіть цей пістолет, я бачив, з нього стріляли монтажними патронами Хілті.
Єдиною проблематикою цих патронів, що їх роздуває і зразу клинить саму обойму. Тому використання цих патронів, ну, я не раджу їх використовувати, а використовувати лише капсуль живело. Отже, <clears throat> після того, як ІЖ С П Л став популярний серед спортсменів, тренерів і так далі, їх почали масово виготовляти і навіть експортувати. Ось є експортний варіант стартового пістолета ІЖ С П Л нуль один, він уже маркується. Він іде з таким рычажком. На рукоятці вже англійськими буквами написано ІЖ С П Л. І от вже всякі накосики, вони вже були прибрані. Ну, але суть цього пістолета абсолютно не змінилась. Вся внутрянка працює, як і працювала. І також на зміну ось цим старим пістолетам з зіркою прийшли більш сучасні пістолети з характерною іжевською стрілою на рукоятці. Вони вже перестали писати е, рік випуску. Якщо ще тут ми можемо побачити, що це рік випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий чи п'ятдесят шостий. От я точно не скажу, але тут є рік випуску, то вже на цих пістолетах, які вже були оновлені, рік випуску перестали вибивати і просто писали номер, а також якісь букви і само клеймо Іжевського заводу. Ось тут це, мабуть, краще буде видно. Тобто якісь буква К, буква А і саме клеймо з стрілочкою. І тоді відразу всі нападки на всякі, всякого роду спортивні організації зі сторони кримінального світу, вони зменшились в рази, так як цей пістолет переробити в бойовий було неможливо. Нічим таким він не стріляє. Да, були випадки його там модернізувати, тюнінгувати в кустарних умовах. І це, чесно кажучи, були такі франкенштейни, які, ну, виглядали просто смішно. На заміну цьому пістолету, до речі, прийшли інші пістолети, які виглядають ще, ще ну, цікавіше, я б так сказав. Це сигнальний пістолет ІЖ тридцять сім. Він також використовував магазин, але він був вже цікавіший. Цей магазин міг стріляти як і патронами бокового вогню, так і капсулем живело. А все залежало тільки від того, яким чином ви вставите цей магазин. Тут є маркування для капсулів.
А з цієї сторони є маркування, ось воно, для е, патронів бокової дії. І от якщо ви вставляєте однією стороною, він стріляє патронами бокового бою. Якщо ви вставляєте іншою стороною, він стріляє центробоєм. Ось такий цікавий теж апарат. Ем, до речі, теж повністю із сталі, пластик тільки сам кожух рами. Він такий пластик-пластик, але якщо його зняти, внутрі буде повністю стальна конструкція. Ну і ось цей рычаг, до речі, теж такий з бікеліта зроблений чи з пластику. Теж отакого роду екзотичний, я би сказав би, сигнальний пістолет. Далі розвиток стартової зброї пішов вперед, і вже почали виробляти ось такого плану револьвери. Першим, наскільки я пам'ятаю, був ер ес двадцять два. У нього був принцип заряджання, як у револьверів Нагана. Відкривається шторка і заряджаються патрони. А я на його зміну вже прийшов стартовий пістолет ер ес тридцять один, також під живело. Ось такого плану. Він містив собі барабан на шість зарядів, і також відбувався постріл вже безпосередньо при спуску. Має подвійну дію У С М, тобто можна стріляти як самовзводом, так і предвзводом. Є штифт в самому стволі, ну але є ж умільці, які перероблювали барабани, які убирали штифти, і це можна було б сказати також такі револьвери, які легко піддається якимось втручанням, і тим самим е- ці револьвери також зняли виробни-, з виробництва із-за цього. Хоча сам по собі револьвер дуже класний, він е- неймовірно круто лежить в руці, відчувається таким важким і дуже приємним. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що стартовий пістолет Лобанова – це дуже класна і цікава річ, яка не для всіх, для поціновувачів. Ем, перевагами цього пістолету є те, що він повністю зроблений із сталі. Тобто ось цей пістолет мною вже був відновлений. От приблизно з, з такого стану. Тобто він до мене приїхав дуже ржавий, і я його чуть-чуть відновив, і тепер він став ось таким. Потрошку я буду відновлювати інші зразки, які у мене є.
Вони вороняться і дуже непогано після цього виглядають. Після розбірки, збірки все змащено. Ще перевагою цього пістолету є, по суті, вартість пострілу. Ось такий капсуль Живело колись коштував дві гривні. Не знаю, скільки часу вони коштують, чи вони є в продажі. Але, в принципі, цих капсулей є доволі таки багато. Тому також перевагою є ціна пострілу. І він дуже гучний. От повірте мені, звук пострілу зразу глушить два вуха, і тому з нього не можна було стріляти ось так. Тобто це піднімалась рука аж за голову до гори, і тільки тоді відбувався постріл, даючи старт якимось там перегонам. Із недоліків можна сказати те, що е, дуже часто при падінні, при падінні ламаються у них рукоятки. Зараз я спробую показати. <clears throat> Дуже часто при падінні ламається ось ця рукоятка. Вона така хлюпенька і дуже легко кришиться. Ну, до речі, внутрянку можна подивитися, дуже все просто зроблено. Конструкція максимально проста і невибаглива. Тож, до речі, плюс. Також з мінусів, ну, хоча я не буду це відносити до мінусів, але по факту пістолет не схожий на пістолет. І якщо ви там думаєте про якусь оборону чи про якісь інші неймовірно тупі речі на рахунок цього пістолету, то цей пістолет, він саме для подачі старту в змаганнях. Тому його треба із цієї точки зору розцінювати. Це не пістолет оборони чи нападу, чи взагалі якийсь такий пістолет. Да, він знімався в фільмах, він може використовуватися в різного роду там театральних постановках чи якихось реконструкціях, чи навіть для тренування там собак і так далі. Але в першу чергу це стартовий пістолет, який має свою історію. Я вам скажу, що в дитинстві от кожен хлопець, кожен хлопець, який там ще в Радянському Союзі жив, і навіть в пострадянському вже часі, всі мріяли про такий пістолет, а достати його було неможливо. Не можна було прийти в спорттовари і купити цей пістолет, тому що от просто я його хочу купити. Він випускався тільки по бумажці спортивним організаціям. І тільки спортивні організації мали право володіння таким пістолетом. Зараз вже трошки час змінився, вони є там і на барахолках, і на різних аукціонах. Тому це така, знаєте, річ, яка е, ну, от манила мене ще в дитинстві. І зараз я от її володію, і не тільки там одним, там в мене їх штук шість, напевно. <clears throat> Тому для мене цей пістолет, він чимось особливий. І його естетика мені, ну, просто дуже сильно до вподоби. Його приємно тримати в руках. Тобто от відчуття цього пістолета в руках, от вони дуже приємні, він мені дуже подобається. А ви напишіть свою думку, що ви думаєте взагалі про ці стартові пістолети. Чи хотіли би ви собі такий пістолет? Чи він вам подобається, чи це крінж на, на зараз, і краще купити собі Ретай чи Екол і не морочити собі голову. Але скажу вам так, що це прям, це дуже кайфова штука. От дуже кайфова. Коли ви його собі придбали, ви вже не хочете з ним розставатись, позбуватись. От ви хочете, щоб він у вас був і все. От це така вже колекційна штука, колекційна річ. Тому всім дякую за увагу. Якщо залишились запитання, задавайте в коментарі, ми з вами поспілкуємося залюбки. Всім пока і мирного вам неба.